За свої тридцять два роки Олена не пам'ятає, як це жити без дієт, обмежень, постійного контролю цукру та інсулінових уколів.
Цукровий діабет в мене з п'ятирічного віку, вже двадцять сім років. На діаліз пішла після того, як народила дитину. Ну, народила дитину, тоді почалися проблеми з нирками. От деякий час ще було нічого, нормально, дитині було дев'ять років і пішла на діаліз.
Після цього минуло три роки. Три роки ще більших обмежень, вже набагато серйозніших. Але якщо до цукрового діабету жінка звикла, то до діалізу це було дуже і дуже складно.
І іменно сам діаліз, те, що нирки не працювали, то це, виходить, не можна їсти там от кислого, то це для мене дійсно було важко. Без солі, без кислого, оце було важко. Потім стала сама найбільша проблема – це те, що не можна було вживати рідини, коли перестала ходити в туалет. От. Без води дуже було важко, я не могла контролювати себе, набрала багато ваги, діаліз проходив важко, судоми. Потім вже навчилася себе контролювати, якби, але ж все одно бувають такі дні, що хочеться десь і каву піти випити з подружками.
Проте у Олени все ще був шанс на нормальне життя завдяки трансплантації. Щоб її виконати, жінка навіть операцію на шлунок робила без анестезії, адже в іншому випадку пересадка була під забороною. І нарешті цей довгоочікуваний дзвінок від лікаря. Донор є. Потрібно негайно їхати до лікарні. А сама Олена з Рівненщини. У неї є одинадцятирічна донька, а її чоловік військовий захищає Україну. Його відпустка якраз збіглася з операцією. Відтак до своєї дружини він приїхав просто з фронту.
Що є хвилювання, залишається тільки тут і все.
Не менше за Юрія хвилюються і самі лікарі, адже операція, яку виконують Олені, надзвичайно складна, рідкісна і непередбачувана.
Це надскладна операція. Це два органи пересаджуються, а сама підшлункова залоза – це є дуже складний орган, це як ядерний реактор, який займається як екзокринною, так і ендокринною функцією різних гормональних процесів, які виробляють багато гормонів, які підтримують гомеостаз організму. І це орган надзвичайно чутливий до пересадки.
Проте наші лікарі підготовлені, а тому на таку операцію наважились сміливо. Як результат, вісім годин на ногах пройшли немарно. Органи запрацювали одразу на операційному столі.
Ця операція дуже рідкісна. Нам допомагали наші колеги з лікарні Феофанії з Києва, за що ми їм дуже вдячні. Залучено було величезна кількість людей. Операція сама по собі технічно дуже складна, тривала. Вона тривала вісім з половиною годин, але це хороший результат для такої операції. Дана пацієнтка молода, для неї, в неї все життя попереду. Ми дуже раді, що вдалося їй допомогти.
Дуже радий і чоловік Олени, адже попри всі хвилювання, каже, був впевнений, що все буде добре.
Дружина крайнім часом, вона просто опускалися руки, але я казав, що ну, скоро, скоро якось таке відчуття було. Ну, просто я б сказав би реально. От бачиш, я ж тобі сказав, казав, що ну, у нас вийде. От реально, от просто сказав би ці слова і все. І в нас вийшло.
Виписали Олену на одинадцятий день після операції, в день її народження. Свої тридцять три вона святкувала вже без діалізу та цукрового діабету.
Зараз я почуваю нормальною людиною, цілком здоровою, нормальною. У мене немає, ну, так як от раніше, там, через день і гемодіаліз. У мене таке чувство було, що я навіть, ну, не жила. Що просто ждала, то коли той день прийде діалізу, кожної п'ятниці, я, кожного тижня, точніше, я ждала п'ятницю, щоб два дня побути вдома. Тому що субота-неділя я була вдома. І це, і це так, виходить, три роки. Ждеш п'ятниці, щоб два дня побути вдома.
Завдяки донору і його рідним, які погодились віддати органи на трансплантацію, Олена отримала нове життя. Шанс на порятунок з'явився ще у декількох людей, які практично перебували на межі життя і смерті. Адже у інших операційних одномоментно від одного донора пересадили ще серце, печінку та легені.
Донором є пацієнт, який житель Нововолинська, сорок два роки, важкий внутрішньомозковий інсульт став причиною того, що відбулася смерть мозку, проведена констатація, процедура діагностики, і родичі дали згоду на те, щоб отримати інші пацієнти шанс на життя.
Я хочу сказати їм дякую за те, що вони так поступили. Казав Максим Євгенійович, що тільки п'ятдесят відсотків людей дають дозвіл. І вони відносяться до тих п'ятдесят відсотків кращих людей. Вони мені дали шанс на життя. Я зараз живу завдяки їм.
Зазначимо, що за рік у першому медоб'єднанні Львова виконали більше трьохсот трансплантацій органів. І все це врятовані життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.